Головні події із життя Кременчуцької громади станом на цю годину вісімсот четвертого дня Великої війни розберемо упродовж найближчих хвилин у нашому новинному випуску. Я вітаю усіх глядачів і сьогодні, серед іншого, ви побачите. Кременчуцький обласний клінічний шпиталь Полтавської облради святкує своє сорокаріччя. Сьогодні у стінах закладу згадували свої здобутки і говорили про майбутнє. Ще п'ятнадцять вулиць пропонують перейменувати у Кременчуці. Що з цього приводу думають владники і що говорять про це пересічні містяни, цікавились наші журналісти. Барбі Другого українського фронту у стінах краєзнавчого музею на огляд кременчужан відкрили досить цікаву і неординарну виставку робіт. Про це і не тільки, вже більш розлого будемо говорити далі у випуску. Уламки російського шахеда влучили в приватне домоволодіння на Полтавщині. Загроза ракетних ударів найближчими днями для Полтавщини і реакція освітян області та міста, а також посилення відповідальності за правопорушення для військовозобов'язаних. Про це і не тільки ми вже готові розповісти вам у нашій традиційній добірці «Бліц новин». Під час однієї з вчорашніх вечірніх повітряних тривог уламки російського шахеда пошкодили будинок у Миргороді. Власне, те, що залишилось від будинку, і видно на ваших екранах. Як зазначив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, на щастя, жертв і постраждалих немає. Кінець цитати. Упродовж наступних двох днів, восьмого та дев'ятого травня, кременчуцькі школярі навчатимуться дистанційно. Таке рішення прийняли у Департаменті освіти і науки Полтавської облвійськадміністрації. Учнів переводять на онлайн-навчання, враховуючи можливі провокації та загрозу обстрілів армією Росії напередодні Дня пам'яті та примирення. Ми, у свою чергу, зв'язалися із керівником Кременчуцького департаменту освіти Геннадієм Москаликом. З його слів, упродовж цих двох днів не працюватимуть навіть заклади дошкільної освіти. Селищний голова Градизька Мирослав Носа звертається до влади країни та області і нардепа Мовчана з проханням звернути увагу на дорогу Кременчук-Київ, яка вся в ямах. Цитуємо: об'єкт державної власності автодорога Аш нуль вісім, точніше, ями на ній, продовжують забирати здоров'я і зазіхати на життя українців. Зокрема, там вчора в межах Градизької громади трапилось Д Т П, в якій постраждали волонтер і військовий. Один з них у тяжкому стані в реанімації. Як зазначив нам у коментарі пан Носа, з приводу ремонту дороги до відповідних органів та осіб вже надходило безліч звернень, проте віз і нині там.
Суть в тому, що це вже не перше звернення з приводу, ну, аварійності на цих ділянках. Перед цим була публікація попереджувальним характером, що зверніть увагу. Після того писалися звернення на міністерство, на департамент, на агенцію відновлення, на президента, на Кабмін, на Проніна.
На поліцію, на обстеження. Безрезультатно. Вчора Д Т П, два автомобілі учасники, один автомобіль з військовими, один автомобіль з цивільним. Як бачите, оба автомобілі знищені фактично. Потрапили дві, два автомобілі одночасно в цю яму. Результат бездіяльності Агенції відновлення Полтавської області. То ми написали звернення, воно вже десь місяць на розгляді. Як приходить відповідь, ми будемо повторно звертатися. Уже з наданням оцих матеріалів, кількість Д Т П, кількість постраждалих, що ось, будь ласка, бездіяльність балансоутримувача центральних органів виконавчої влади призводить до того, що люди просто, ця дорога, точніше, забрав людей здоров'я.
У Верховній Раді триває робота над урядовим законопроектом про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Про це повідомив народний депутат Олександр Бакумов. З його слів, новий закон передбачає суттєве збільшення штрафів за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Зокрема, пропонується запровадити відповідальність в умовах воєнного стану від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, якщо військовозобов'язаний не став на військовий облік чи не оновив дані у Т Ц К. Передусім це стосується інформації про місце проживання та засоби зв'язку. Зі слів нардепа, штраф може бути накладений і в тому випадку, якщо особа не виконує мобілізаційні обов'язки. Приміром, коли прийшла повістка, а громадянин не з'явився до Т Ц К. На річці Псел поблизу села Манжелія Глобинської громади утворився затор зі сміття та дерев, який гальмує нормальну течію води, а також може пошкодити опори мосту. Нещодавно подібний сміттєвий затор вже ліквідовували представники Офісу водних ресурсів спільно з дорожниками та рятувальниками. Нині ситуація повторилась і кількість сміття лише збільшилась. Як повідомили в Кременчуцькій Р В А, затор почали розчищати. З води на сушу витаскують великі дерева та їх коріння. Роботи триватимуть кілька днів. Шлях від двадцяти ліжок неврологічного відділення до стаціонару у сто двадцять ліжок в Кременчуці та сотні у Лубнах. Комунальне підприємство «Кременчуцький обласний клінічний шпиталь» Полтавської облради святкує своє сорокаріччя. За цей час у стаціонарі медичного закладу пролікували понад дев'яносто одну тисячу пацієнтів. Із чого все починалося та які амбітні плани має керівництво шпиталю, до вашої уваги у наступному матеріалі.
Наша унікальність в тому, що маємо командну роботу. Ми розуміємо один одного, ми підхоплюємо різні ідеї, які поліпшують умови перебування пацієнтів і, найголовніше, поліпшують результативність нашої роботи.
сорок років роботи, сотні пацієнтів, лікарів-професіоналів та з десяток сучасних відділень. Стрімка історія розвитку Кременчуцького обласного клінічного шпиталю говорить сама за себе. Очільник медзакладу Микола Литвиненко прийшов на керівну посаду двадцять п'ять років тому. Відтоді змінювалися обличчя, а от що незмінно, так це прагнення розвивати медичний заклад.
Перше відділення було неврологічне, воно відкривалося на двадцять ліжок.
На сьогодні потужність наша стабільна – сто двадцять ліжок у Кременчуці і сто у Лубнах. На сьогодні ми більше ста п'ятдесяти людей маємо, яких обслуговуємо вдома, які потребують паліативної допомоги. Це люди з невиліковними хворобами, але потребують, щоб ми їм допомогли якісно жити, незважаючи на свій стан.
За словами Миколи Литвиненка, ще у дві тисячі чотирнадцятому році з'явилося розуміння, що паліативна служба та відділення реабілітації мають стати пріоритетними напрямками розвитку закладу. Одним із перших шпиталь почав працювати з закордонними донорами, які допомагали обладнанням та іншими необхідними речами.
Ми долучали друзів, які живуть в інших державах, це Німеччина, Польща, Італія, Литва, Чехія, Словакія. І вони допомагають і сьогодні. Ми змогли підняти рівень медичного обладнання до сучасного, а коли ми завезли достатньо до шпиталю, ми стали ділитися з іншими лікувальними закладами не тільки міста, але й області.
Крім закордонних партнерів, з перших днів існування закладу завжди поряд кременчужани, а саме свідомі підприємці, яким не байдуже, якою буде якість надання медичних послуг у Кременчуці.
Ті умови, які створені в нашому лікувальному закладі, створювалися завдячуючи кременчужанам, завдячуючи керівникам промислових, частних підприємств.
Микола Литвиненко зізнається, рушійною силою змін у шпиталі є люди. Керівник каже, тут їх неабияк цінують. Старша медсестра паліативного відділення Ірина Мельник прийшла працювати у шпиталь сорок років тому. Жінка розповідає, досі пам'ятає перших пацієнтів.
Я закінчила училище в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, рік працювала в хірургічному відділенні третьої лікарні, а потім у мене вже було направлення в шпиталь. Перший мій день був, це було дев'ятого травня. Відкрилося перше відділення, це неврологічне, воно в травні місяці відкрилося, і першими пацієнтами було у нас чотири чоловіка.
Понад дев'яносто одна тисяча пацієнтів стаціонару за роки роботи медзакладу. Нещодавно шпиталь позбувся своєї первинки через медичну реформу. Так у стінах комунального підприємства з'явилася відокремлена структура, а саме клініка добра. Мають у своєму арсеналі кременчуцькі медики ще одне відділення, яке знаходиться у Лубнах. Майбутній очільник відділення Вадим Шупейко нині переймає досвід у Кременчуці. Микола Литвиненко каже, і хоча шпиталь у травні відзначає своє сорокаріччя, святкувати будуть після перемоги. Сьогодні ж приймають поздоровлення та будують амбітні плани на майбутнє.
До інших не менш актуальних тем. п'ятнадцять вулиць пропонують перейменувати у Кременчуці. Наполягає на цьому Кременчуцька районна військова адміністрація. Водночас пропозиція не знайшла схвального відгуку у Кременчуцькій міськраді. Перейменуванню яких вулиць пручаються міські обранці, які саме вважають необхідним залишити недоторканими у системі топоніміки і чому, а також про те, що думають з цього приводу пересічні кременчужани. Думки сторін зібрала сьогодні наша Анастасія Ушак.
Зараз ми знаходимося на вулиці Халаменюка, яку також включено до переліку перейменування. Аргумент експертів Інституту національної пам'яті: Олександр Йосипович Халаменюк був учасником радянсько-фінської війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках. Опоненти ж, якими є представники міської ради, апелюють наступним.
Я хочу <laughs> сказати, що він був е, е, рядовий строкової служби, якого е, строкової, якого, е, будемо так сказати, забрали і закинули згідно з е, приказу. А потім е, він е, загинув старшим лейтенантом танкової роти е, в боях е, і посмертно був е, нагороджений. Ну, е, в чому його, е, і там ссилається на те, що він якоби був учасник фінської війни. Ну, ну, на мій погляд, це ну, е, ну, не, некоректно.
Ще одне яблуко розбрату – вулиця Миколи Залудяка. Пропозиція відхреститися від імені земляка із багатим політичним минулим не тільки не набрала лайків у міськраді, а й підвищила градус напруги.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Микола Залудяк був е, нагороджений і присвоєно почесне звання почесний громадянин міста Кременчука. Він був е, з дев'яносто шостого там, по-моєму, по дві тисячі перший рік, може, можу, е, може неточність якісь, але він був радником при президенті України. Е, Ще людина нагороджена в цей час, яка дійсно робила, ну, певний вклад в розбудову України, а саме міста Кременчука. А йому вміняють, що він якоби колись був першим секретарем горкома партії. Ну, ми, ті, хто сьогодні там, ну, так, в поважному віці, вони всі або ті керували на посадах керівних, були керівниками підприємств, вони обов'язково всі були членами партії.
Серед назв, викоріненню яких також пручаються, вулиця Народних ополченців, яку асоціюють сьогодні з ополченням Д Н Р, та вулиця Партизанська.
Сьогодні всі засоби масової інформації пишуть про партизан в Криму, партизан на Донбасі. І ми вдруг приравнюємо цей термін до совєтизму, там, комунізму, ще щось. Це, ну, в принципі, вулиця, безумовно, вона була названа раніше, але сьогодні, якщо називати партизанською, теж в честь партизан, які є.
Загалом, як повідомив голова комісії з перейменування, наполягатимуть на збереженні семи назв вулиць і не сперечатимуться щодо перейменування вісьмох, серед яких, зокрема, вулиця Чайковського, Макаренка, провулок Делегатський, вулиця Федора Єгорова. Зазначимо, для того, щоб перейменування не викликало гострого несприйняття, і існує громадська думка і громадське обговорення. Ми ж поцікавилися у кременчужан, як вони ставляться до питання перейменування у тому вигляді, в якому воно відбувається сьогодні.
Це повинні вирішувати кременчужани і ті хлопці, які зараз боронять не тільки Кременчук, але й всю нашу Україну. По-друге, я вважаю, що взагалі процес перейменування от таким чином, як він у нас відбувається, він недоречний. Недоречний. Вірно? Малеча. Що каже малеча? Малеча каже так.
Основна, основна маса людей, я думаю, навіть не в курсі, чесно.
<laughs> Да.
Ну, я не чула. Ні, ні. Вже заднім числом, вже там якісь вулиці вже перейменовані, але знати історію, чому саме цей вибір, чому саме такі канди... ну, такі е, варіанти, ну, я не знаю.
По-перше, да, ось е, всі таблички поміняти, це теж з бюджету буде. Плюс людині, людям заплатити. Ну навіщо зараз? Краще військовим, я за це.
Кременчужане тоже должны высказывать свою думку.
Не, ну да, люди, конечно, должны. Красиво, цветочная, зеленая, еще какая-нибудь, да, там.
Ну, не, ну есть какие-то. Ну, революционеров, конечно, никаких не должно быть. С- Естественно, декоммунизация должна быть однозначно. Однозначно. Никаких памятников Ленина, всех этих революционеров м, не должно быть.
Для чого це? І любе перейменування вулиць – це гроші, які треба тратити на таблички. Людям незручно. Хай воно пройде все, а тоді вже можете балакати. І нові герої будуть, і нові праздники будуть.
Я думаю, героїв Кременчуга повинні знати кожен містянин, по-перше, але це потрібно робити після війни.
А тим часом днями, орієнтовно десятого травня, у Кременчуці мають провести засідання міської комісії з питань перейменування. Якщо ж міські обранці не дійдуть єдиного рішення, за них це зробить Полтавська ОВА та самостійно перейменує вулиці у Кременчуці.
Автомобілі для поліції Полтавщини, які, зокрема, будуть виконувати свої задачі на деокупованих територіях, евакуація людей із палаючої оселі у Кременчуці та які цікаві закупівлі на просторах інтернету можна знайти від комунальних підприємств нашого міста. Про це та інше у наступній добірці коротких новин. Автопарк поліції Полтавщини поповнився десятьма кросоверами «Рено Дастер», придбані коштом Полтавської обласної військової адміністрації. Автомобілі використовуватимуть в службовій діяльності працівники обласного управління та районних підрозділів поліції для роботи на деокупованих територіях та протидії злочинності в області, йдеться у повідомленні.
Вчора у Кременчуці по вулиці Вадима Пугачова сталася пожежа у багатоквартирному житловому будинку, внаслідок якої рятувальникам довелось евакуйовувати місцевих.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі з житлового будинку було евакуйовано чотири чоловіки. Вогнем знищено меблі, одне пластикове вікно, речі бувші вжитку, оздоблення стін кімнати на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Пошкоджено вхідні металеві двері, закопчені стіни та стелю квартири на площі тридцять метрів квадратних. Врятована квартира від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Благоустрій Кременчука закупив розсадницьку продукцію, а саме квіти майже на сто тисяч гривень. Про це стало відомо із системи публічних закупівель «Прозоро». Продукцію мають доставити до кінця травня цього року. Нагадаємо, що фахівці благоустрою Кременчука самі мають змогу вирощувати квіти, але, як поцікавились наші журналісти у керманича підприємства, навіщо тоді витрачати постійно кошти на закупівлю квітів деінде, ми почули наступне.
І в таких условиях, як от ви зараз побачили, ну, вирощувати хороший продукт, гарну, гарні квіти неможливо. Треба будувати теплиці, е, треба виділяти е, як мінімум там три гектара землі.
Комунальне підприємство «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» оголосило про закупівлю бітуму. Відповідну інформацію розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». За двісті п'ятдесят тонн бітуму з міської казни мають намір витратити понад сім мільйонів гривень. Прийом пропозицій триватиме до десятого травня. Початок аукціону розпочнеться тринадцятого травня. Сьогодні по обіді Кременчуком пройшла гроза і штормовий дощ. Тривала негода недовго, однак лишила по собі не лише калюжі. Штормовий вітер повалив дерева на проїжджі частини біля житлових будинків та біля деяких автівок. Гідрометцентр попереджає, що грози в Полтавській області прогнозують до кінця доби. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку із досить неординарною назвою «Барбі Другого українського фронту», на якій для відвідувачів дійства було представлено ляльки, одягнені у різноманітне яскраве вбрання, пошите власноруч поважною майстриною, ветеранкою Другої світової війни. Побували на такій виставці і наші журналісти. Що цікавого побачили, вашій увазі просто зараз.
Кременчужанка Галина Гугніна у дев'ятнадцять років пішла на фронт. Друга світова війна звела жінку з коханим та не позбавила прагнення жити. Вже у старшому віці жінка втратила чоловіка та перенесла інсульт. Жінка створювала одяг для ляльок, шила невтомно, прагнучи передати увесь свій внутрішній світ через творчість.
За своє життя вона виготовила, ну, за, за одними даними, це з її слів, двісті сорок. Багато дуже дарила, її роботи є В Німеччині, є в Японії, є в Сполучених Штатах.
На виставці у краєзнавчому музеї представлено дев'яносто ляльок Барбі, які після перенесеного інсульту та до останніх днів свого життя створювала Галина Гугніна. Подруга Галини Євгенія розповідає, що Галина Гугніна вбачала у вбранні для ляльок не просто шматки тканини, а особливе мистецтво.
Я говорила: "Галина Григорівна, ви сфостригуйте руками оце платічки, а я машинкою вам прострочу". А вона говорить: "Ні, ні, це тільки ручна робота".
Одяг для ляльок після своєї смерті кременчужанка Гугніна заповідала директору Кременчуцького музею історії авіації та космонавтики Анатолію Бишенку. Тож, крім вбрання для виставки, у музеї чоловік зібрав і інші експонати. Серед них нагороди Другої світової війни, військовий одяг тих часів, унікальні фотографії та два парашути. Присвячена виставка десятій річниці роботи музею авіації та космонавтики. Працюватиме вона близько місяця. Відвідати її можна з дев'ятої до шістнадцятої тридцять, від середи до неділі. Вхід на виставку безкоштовний.
І, власне, на цій інформації ми ставимо крапку у цьому випуску новин. Нагадаю, ми в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наостанок додам, якщо вам є про що розповісти нашим журналістам і ви готові поділитися цікавими або ж наболілими історіями і розповісти про них на все місто, ви можете зателефонувати нам за номером, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. Бережіть себе і до нових зустрічей на телеканалі нашого міста. Слава Україні і слава нашим героям та героїням!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Синоптики прогнозують подальше зниження температурних показників. Більш детальніше говоримо про екватор робочого тижня. Отже, на півночі країни та у Києві протягом восьмого травня буде хмарно з проясненнями і без дощів. На термометрах від шести градусів вночі до плюс шістнадцяти вдень. На заході країни у Львові хмарна погода утримуватиметься до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі складатиме усього чотири градуси вище нуля, вдень до сімнадцяти. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, сонце рідко з'являтиметься за хмар, втім без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора переважно хмарно і без ймовірності опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс чотирьох, вдень до чотирнадцяти. Про синоптичні реалії середи для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують сонячний і сухий день. Вночі за вікном плюс п'ять, вдень до плюс п'ятнадцяти.
У Кременчуці восьмого травня ранкові хмари розсіються і вдень встановиться ясна погода. Парасольки кременчужанам не знадобляться. Температура дещо зміниться у бік падіння. Денна складатиме одинадцять-чотирнадцять градусів тепла, нічна опуститься до шести. Вітер північний зі швидкістю три-чотири метри на секунду.